Вітаю на каналі. Сьогодні покажу систему фільтрації. Хотів давно показати, але так щось воно не вийшло. Ось каркасний зимуючий басейн. Я його ніколи на зиму не прибираю. Він має металеві, металеві стінки. Кожух отакий з оцинковки. Збирається. Це в нас теж металеві стійки, перила, вони повністю по кругу збираються, і потім вже в таку конструкцію одівається сама чаша з плівки. І так він в мене стоїть вже, ой, це вже п'ятий чи шостий сезон. Маю в комплекті отакий штатний фільтр. Він був разом із басейном продавався. Місце для забору води, сам фільтруючий піщаний насос, ну, піщаний фільтр, і потім вже вихід е, знову в басейн. Початково він мав менше різних труб, це вже я тут його нашаманив, як то кажуть, наколхозив. От. І сьогодні розповім, як я фільтрую дно. Тому що саму воду в басейні фільтрує, забирається вода з поверхні, тому всі комахи, якщо якась дрібні включення, забираються через скімер, проходять через насос піщаний фільтр, і потім чиста вода подається знову в басейн. Щоб такий фільтр почистити, робимо відповідні перемикання на ось такому механізмі, не знаю, як називається. І цей фільтр забирає воду з басейну і шляхом зворотньої промивки вимиває пісок в обратну сторону, і потім його вже видає зовні шлангом, куди вам потрібно. Але що ми маємо? На початку дуже я з цим, воно мені не подобалось, я з ним боровся, думав, як його зробити. Що ми маємо? Ми воду набрали, ми на неї витратили хімію, захімічили, і потім кожного разу ми, коли миємо піщаний фільтр, ми забираємо вже готову, чисту, отфільтровану, прохімічену воду з басейну. Це мені не дуже подобалось, тому що кожен раз потрібно доливати нової води, а це постійно докидати нової хімії. Ну, розумієте, да, це воно постійно оця морока. Плюс, коли вода добре прогріта, додав холодної води, ну воно так не більш дуже помітно. Якщо, наприклад, це вже у нас кінець сезону, вода не дуже прогрівається, і ще дай з неї з землі води, то ну так, вона, вода Швидко охолоджується, і це у нас, ну, не дуже така приємна ситуація. Плюс ще маємо такий момент, я ось зараз захімічив, він мене відстоявся десь добу. О, бачимо на дні ось такий випав осад. Я його забив на дно коагулянтом, він все це зібрав і все викинув в осад. Бо я не так давно додавав нової води, була потреба. От. І цей осад ви таким піщаним фільтром, який б він там у вас потужний не був, ви його не зберете. Це ще одна, ну не проблема, а така задача для того, щоб тримати басейн в чистоті. Тому що маємо ще один момент. Ось о, цей осад, він, якщо його не прибирати своєчасно, він там знизу починає при малій кількості хімічних речовин починає активно зброжуватись, і там розводяться різні мікроорганізми, і вода швидше починає зеленіти. А це знову хімія, хлор, чи там щось, хто ще використовує альгіциди, і знову осад, і його накопичується доволі багато. Тобто дно треба чистити чимось таким, типу підводного пилососа. Ми такі можемо придбати в магазині, а можемо зробити і самі. Хай воно не таке ефективне, воно займає більше часу. Робот-пилосос вмикнув, кинув його в воду, і він працює. Тут треба все самому, але ціна такого нормального пилососа буде вартувати як мінімум ціна одного басейну з фільтруючою установкою і більше. І дві ціни басейну, і три ціни басейну, вони бувають різні, тому доволі коштовне таке задоволення. Тому зараз показую, як це все можна трохи спростити і самому такими підручними інструментами вичищати. Для початку вода зі скімера йде одразу в насос. Тобто звідси сюди, на вход. Як перероблюємо? тридцять друга труба, трійники, крани і що ми маємо на виході? Ось в мене труба, яка йшла зі скімера в двигун. Тут я зробив один трійник, пішов на сторону, другий трійник пішов також на сторону з краном, і далі вже воно пішло в басейн.
Вихід з басейну теж має кран. Кран один, кран другий. І на подачу води трійник пішла, це вже назовні, кран буде третій. Зараз покажу. Що ми маємо? Якщо образно, тобто двигун, подача води з басейну. А я зробив один вихід, ось він, тобто вхід, один вхід сюди пішов, він перекритий. Другий вхід в двигун пішов, він перекритий. І потім це все у нас на трійнику з'єднується і пішло далі вже до самого насоса. Але вже після скімера і ще одного входу в двигун ставлю трійник і маю ось такий окремо також кран і ще один вхід. Це вхід в нас буде для води ззовні, наприклад, зі станції, ну, зі скважини. Або хто там з водопроводу, з домашнього, але там не буде така велика потужність, тому якщо це у вас зі скважини, то буде краще. Що ми маємо на виході? На виході, якщо раніше вода поступала зі скімера одразу в двигун і в фільтруючу установку, то ось такою переробкою я, як і раніше, можу забирати воду напряму з поверхні, з басейну, можу забирати ще одним входом з басейну. Сюди я одягаю ось такий самий шланг, це у нас тридцять другий шланг, продається в магазинах. Одягаю сюди шланг і кидаю його в басейн. І коли, наприклад, мені потрібно почистити дно, я перекриваю воду, яка йде у нас з поверхні. Ось, йде з поверхні. Цей напрямок я перекрив, відкрив ось цей вхід. І далі вже вода не звідси затягується в басейн, а з цього другого входу плюс шлангом затягується через двигун у фільтр. І ось як ми з скімера забираємо воду, так само і тут ми одягнули шланг на цей вхід, кинули його в воду і з дна прибираємо все сміття. Фільтрацію робимо через піщаний фільтр, і весь бруд з дна він осідає в нашому піщаному фільтрі, і вже чиста вода йде в басейн. Але є один момент, отим всім осадом він дуже щільно заходить в піщані фільтра, і його вистачає десь, ну, на п'ятнадцять, може двадцять хвилин е- фільтрації. Потім він забивається наглухо, так що вода зовсім не проходить. Е- Двигун його крутить в холосту воду, але той слой, який осідає в піщаному фільтрі, він настільки щільний, що просто вода його не продавлює. І ось саме тут ми вмикаємо нашу ще одну подачу, яку показував. Це в мене подача для води зовні. Що мені дають крани? По-перше, в мене, де вже вихід в басейн, тут є штатний кран, він був спочатку, ми його перекриваємо. Потім перекриваємо оцей кран, який йшов у нас, він вже, тобто, перекритий, який йде зі скімера. Перекриваємо кран, який йде з другого входу, і відкриваємо ось цей кран, який в нас йде зовні. І переводимо фільтруючу установку на зворотню промивку. Таким чином ми не забираємо воду з басейна, а ми для зворотньої промивки використовуємо воду, яка прийшла з скважини. Сюди одягається шланг, це в нас бистроз'ємний роз'єм, тобто шланг підключили, кран відкрили і станцію вмикнули. Не забувайте, є один такий великий момент, що кран, який йде назовні, якщо він у вас є, або якщо немає його, треба також відкривати. Тому що я свого часу так зіпсував і просто розірвало на шматки ту кришку. В мене все було закрито, і я не відкрив, перевів його на зворотну фільтрацію. Вода під тиском пішла на вхід в фільтруючу установку. Тут в мене було перекрито, це вже вихід з зворотньої промивки назовні. І в мене потужний насос, там підрова чи один і три, чи один і один кіловати. І вона просто оцю зовню кришку, вона її розірвала. Тому якщо ви щось таке мудруєте, то під час вмикання контролюйте, щоб у вас не було додаткового тиску на оці елементи, тому що кришка була з прозорого пластику, його просто порвало на шматки, він вистрілив на <laughs> багато шматків малих. І от давайте ще раз маємо, що ми тут переробили. Раніше було з басейна фільтр в басейн, а зараз я маю два входи в басейн.
На кожному окремий кран. Це в нас вхід для того, щоб збирати те все, що падає на дно, оту всю муляку, яка сідає після використання коагулянтів, листя, комахи, які швидко тонуть і йдуть на дно. Бо сачком ви це не зберете. Фільтр сам все це з дна не підніме. Тому вхід для підняття мусору з дна, вхід з поверхні, з самої товщі води і з поверхні в насос, фільтруючу установку, кран один, кран другий. І вже потім пішло в басейн, вірні, тобто пішло в фільтр. Додатково вже перед самим входом в фільтр, в двигун, тройник, ще один вхід і кран. Тому, коли в нас треба наповнювати воду, додатковий вхід в нас є, або щось там, зворотню промивку робити, позакривали всі входи, всі крани, цей кран відкрили, пішла подача води в двигун. Це, наприклад, для зворотньої промивки. Перемикнули клапан у відповідне положення, вода йде в зворотньому напрямку, забирається не з басейну, а забирається з двигуна, зі скважини. Я одночасно вмикаю і воду зі скважини, тобто вона давить крізь насос, і в цей час також вмикаю сам двигун, він одночасно додатково допомагає збільшити потік води, щоб краще промити. І вже зворотньою промивкою вода виходить через відповідний е, отвір. Цього крану тут не було в комплекті, це я вже сам підібрав таку схожу муфту, поставив кран, і кран відкрили, на зворотній промивці все це виходить. Ну і ось так доволі бюджетно ми зробили таку, е, модернізували ось таку фільтруючу установку. Плюс ще один момент, який можу показати, ну, тобто не то, що можу, я покажу. Е, поставив ще один ось такий фільтр вже після насосу, після фільтрації. Е, по цьому шлангу раніше вода ось з цього шланга, вона йшла одразу в басейн. Я зробив, так, зробив таку врізку. Оцей кран, він фільтрує Багато що. Наприклад, якщо ви робите не фільтрацію крізь пісок, а вмикаєте режим перемішування, є такий режим, тобто вона, вода минає пісок, а напряму зверху забрала і одразу закинула в басейн. То якщо десь там пух, мілкі комахи, такі, ну, дрібні, вони у вас просто по кругу фільтруються. Плюс, наприклад, коли ви робите зворотню промивку, тут є такий режим, як е, е, зразу ви зробили зворотню промивку, а потім ви за інструкцією повинні е, зробити такі типу ущільнення піску, е, вода е, звичайною подачею прибиває пісок там в фільтрі, і тобто він осідає. Але скільки я раніше так не робив, можна хоч півгодини його там десь маслати, то все одно якісь мілкі піщинки, вони потрапляють вже з фільтра, їх закидаю в басейн. І потім цей пісок, він плаває на дні басейну, його звідти доставати, ну так, не дуже зручно. Тому, що зробив? Ось такий фільтр поставив. І вся, весь бруд, який там комахи різні, той самий пісок, він вже в мене потрапляє одразу в оцей фільтр, там стоїть звичайна сітка, от, і вже потім вода поступає в басейн. І ось ця сітка, вона затримує всіх отих комах, пісок, який буває підкидує піщаний фільтр, то це все в цьому фільтрі затримується. Потім його відкрутили, промили, поставили на місце. Також ще один момент. Якщо, наприклад, використовуєте, для чого він потрібен? В першу чергу, ще один такий момент. Наприклад, ви використовуєте хлорні таблетки. Взагалі, я дуже рідко промиваю, ну, першу подачу хлору крізь пісок. Я спочатку його перемішую, всі альгіциди, хлори. Я все спочатку додаю в воду, щоб воно, ті ж самі коагулянти, щоб воно спочатку перемішалося в всій масі води і не залишалося в фільтрі в першу чергу. Тому, якщо ви використовуєте хлор в таблетках бистророзчинних, і буває таке, що крізь фільтрацію хлор нерозчинений потрапляє в басейн і падає на дно, то потім на дні він просто вам вибілює ту чашу, десь якийсь там сірникову головку полетіла, полетів шматок хлору, він впав на дно і потім там білі такі вицвітші плями. А так в мене все в цьому фільтрі затримується, там максимально розчиняється і вже чисте, чиста вода, розчинена з хімікатами, потрапляє в сам басейн. Може, воно так все дуже складно виглядає, заморочливо, ну насправді, щоб басейн фільтрувати, то штатних приладів не завжди вистачає. Треба ось деякі такі е, доповнення робити, тому що для промивки не хоче забирати воду з басейну. Нащо це робити? Перекрив воду в басейн, включив воду зі скважини, промив в зворотньому напрямку пісок. Хоч два рази на день його промивайте, там вода вже у вас очищена, вона підігріта. От, нащо її використовувати для цієї брудної роботи? Тому вмикнули скважину, там все поперекривали, і скважина все вам промила в зворотньому напрямку. Ну і також підняття усього всього мусора з дна. Можна не заморочуватись, купити пилосос, але, але розумійте той факт, що робот-пилосос, він має сітку, яка підніме з дна лише крупний мусор. Тобто ці листя, ті комахи, які падають, вся оця муляка, яку хлор пригнічує, коагулянт склеює і вона падає на дно, то робот-пилосос, от як ви не стараєтесь, він вам не відфільтрує цю воду, він просто його розіб'є до мілкого стану і потім знову викине вам в воду. Тобто крупні частинки збере, там комахи, листя, так, збере, але оця вся муляка, вона знову потрапить в басейн. І ви фільтруєте, фільтруєте, і у вас вода завжди такого білого кольору, тому що у вас вся ця муляка, вона е, роботом профільтрувалась крізь сітку, станцію там розбилась максимально, і потім знову попала у воду. І вода ніколи не буває прозорою. Тому не завжди робот-пилосос – це вирішення, вирішення ваших проблем.
Щоб максимально всю цю муляку збирати і фільтрувати, то використовують або піщані фільтри, якось такий, або різні картриджі. Але картриджі — то така річ, знаєте, вона, картридж може дуже швидко забиватись і потім їх міняти, тому якщо у вас ще нема басейну і нема фільтруючої установки, тільки плануєте купити, то в першу чергу звертайте увагу саме на піщані системи фільтрації. Пісок він дешевше, ніж ті картриджі, може не дешевше, але він багатофункціональний. Я на початку сезону його засипав сюди по нормі. І потім можу хоч два рази на день його кожного дня мити все літо, і все добре. Наприкінці сезону викинув і забув, там висипав на ділянці. Все. Ну і давайте в кінці, як воно є. Це моє бачення ситуації. Я тут не кажу, що це ідеальні варіанти. Може, в когось ще є інші ідеї, схеми, тому хейтить там дуже не потрібно. Воно мені, як знаєте, я собі зробив, воно в мене працює, я схему розумію. Але якщо є якісь поради або питання, пишіть в коментарях, я з радістю вам відповім та поділюсь своїм досвідом. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. На все добре.